Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою. У мене після крайнього заїзду ось тут порвався дротик. Не від розпускання пробки, а від зовнішнього впливу. От я його перев'язав, там був менший дротик, там був десь 1,1, я зав'язав 1,6. За книгою, наскільки я пам'ятаю, там іде КО 1,5. Ось, ну, 1,6 там чудово себе почуває. І ось скористаюся нагодою, покажу вам, це найкраща схема зав'язування цього місця, яке я зустрічав. І пильнування цього з'єднання, воно важливо, бо інакше ви можете просто легко стикнутися з такою приємністю в лапках, як відвалювання посеред маршу чи бою просто ведучки. Так? Ось це з'єднання, одне з найбільш важливих на машині, обов'язково має бути законтроване дротом. Ось найкраща схема контрування, яку я знаю. Хто знає краще, пишіть. Ця максимально міцно тримає, мінімально виходить за борт, і за борт виходить такими міцними елементами, що ну, тут реально ви спочатку його втомитеся так закручувати, а потім, коли закрутили, життя втомиться його звідти виривати, повірте. Почуває воно себе там дуже добре. Все, щоб вас не відвалювалося серед бою, пильнуйте постійно це з'єднання. І пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.